Вже традиційно наближається свято Великодня, і Центр професійного розвитку педагогічних працівників спільно із закладами освіти організовує таку чудову виставку. Навіть не виставку, це конкурс. Сьогодні буде засідати кваліфіковане журі і буде оцінювати роботи. На конкурс подано надзвичайно велика кількість різноманітних робіт. Це і колективні роботи, і індивідуальні роботи. Приємно зазначити, що цьогоріч дуже активно включилися наші дітки. 79 робіт представлено учнями із закладів загальної середньої освіти, 15 робіт закладів позашкільної, центру художньої творчості, центру науково-технічної творчості. Сьогодні дійсно я помилувалася і подивилася, наскільки різні техніки застосували наші діти. Це і діти розмальовували, це і витинанки, це і орігамі, це і роботи на дереві. Ну, не перелічити усі техніки, якими користувалися наші діти. Це і великодні такі кошики.
Крім традиційних писанок, розписаних воском, тут є дуже багато різних технік, зокрема бісероплетіння, канзаші, вишивка стрічками, також макраме виконані писанки і в різноманітних техніках. Діти наші дуже талановиті, тому я вважаю, що кожна робота по-своєму дуже креативна. Це вже іде випалювання, бачите, спочатку з дерева вирізали писанку, і після того йде техніка випалювання. Це вже більше навіть і хлопці беруть участь у писанкарстві.
Власне, щойно прийшла ідея, коли побачила, яка велика кількість робіт і прекрасних робіт зібрано тут, у центрі професійного розвитку, у невеличкому приміщенні, де нема доступу наших калушан, тому вирішили, що буде організована ця виставка у одному із закладів культури, про що повідомимо пізніше. Знаю, що точно журі кваліфіковане обере найкращу роботу, кращі роботи поїдуть до області, і також в області вже професійне журі буде обирати кращі з кращих. Ну, звичайно, користуючись нагодою, хочу привітати калушан із прийдешніми великодніми святами. Щиро молимося і надіємося, що найшвидше настане перемога.